Всім добрий вечір. А в нас знов кухня, вихідний. Коротше, готуємося до робочого тижня. Готовимо їсти наперед. Ой, була на базарі сьогодні. Погода в нас, да, хороша, дуже хороша. Сніг не поймеш, коли він розтає, і не поймеш, коли він падає. Вроді вийшла зранку, снігу не було. Вийшла ось ввечері прогуляюся, думаю, вже повно снігу. Коротше, до ранку може бути голий асфальт. Але нічого, погода мені подобається. На цілий тиждень передають мороз. Буде привід в шубі походити. Да, ну нічого, ще лютий місяць нам перетерпіти, а там далі буде весна. Розсаду ми вже зайнялися вповну. Саджаємо помідори, перці, квітки. Ну, все, що можна, коротше, садимо. Зараз, думаю, приготовлю вечерю разом. Пиріжечки спечу смачненькі з капустою тушеною. З капусту стушила в мене була. І зроблю смачненькі котлети. Ну, не знаю. Коротше, такі якісь вихідні раз-два і немає. Нічого не робила. Хто вкрав вихідні? От мене цікавить. З понеділка по п'ятницю дні тягнуться, як. Да. А субота, неділя раз і нету. Хтось десь вкраде вихідні ці. Вони так пролітають, бо нічого не встигаєш зробити. Думала, ввечері ще піду погуляю десь там це все. Куди? Зараз поки одне друге приготовлю, та й вже буде пізно. Вже завтра на роботу. Тиждень має бути цікавий. Не знаю. Та й таке. Ну, зараз покажу, що буду жарити і готувати. Коротше, в мене сьогодні вихідний був просто клас. Походила по магазинам, скупила все, що мені там треба. Прийшла додому, посиділа, посиділа, подумала і вирішила спекти пиріжечки. Ну, це не пиріжечки, не знаю, що як це їх правильно назвати. Слойоне тісто таке з капустою. О, бачите, які? Ще там, до речі, допікається трошки. Щось мені так захотілося, щось такого смачненького. Думаю, вихідний, можна і погратися трошки. І не шкодую. Ось такі вийшла капуста була, тісто в морозиловці вже, мабуть, з півроку лежало. Думала, може, воно вже не годне. Ні, нормальне. Спеклося і в самий раз. Зараз ще в мене будуть котлетки. Фарш уже замішаний там стоїть. Коротше, До тижня будемо готові. До робочого тижня вже будемо готові, отак скажу. Да. Зараз ще хочу в хаті трошки понаводити порядки. Покажу вам зараз, як ще мої другі. Така сама мисочка печеться ще. Пиріжків вийде. Отак. Мишка прийшла пиріжки їсти. Що? Ти теж на пиріжки, правда, пахнуть? Скажи, пахнуть, мишка? Мишка, ну скажи, пахнуть. Думаю, отстань від мене. Коротше, якось так. Ось ще в мене дачко. Шість штучок таких вийшло. Це все з капустою, дівчата. Зараз їх на тарілку гарненько складу і будемо смакувати. Ну що, ще покажу, як котлети жару. Може, хтось не так жарить. Вдруг все ж може бути. От такі котлетки в мене ще будуть. Фаршу небагацько, так, фаршу трошки. Такі котлетки. Курячі. Смачні пахнуть, жаряться. Зараз тут, ну, ще може буде одна така сковорідка, та й, думаю, хватить. Так. Сковорідку треба почистити, хто. Да. Це на ній жарю, жарю і не чищу. Ось така хазяйка, да. До речі, поки жаряться мої котлети, сьогодні на базарі була, чула від людей, починають говорити, що насіння в цьому році буде космос. Ціна як крило від самольота. Кажу, ну і що? Ми ж не закупимося тим насінням на 10 років вперед. Ну, вже по чому то буде, але все одно треба буде брати, що там. То цибулі, моркви, там, тих буряків. Нікуди від цього не дінемося. Ціни ростуть на все. То й, соответственно, і на насіння будуть рости. Але нічого, аби було де садити і щоб ракети не літали. А там купимо і посадимо, і будемо збирати врожай. Отак. Отакі, коротше, сьогодні дні. День. Такий, коротше, сьогодні день у нас пройшов. Да. Більш немає нічого розказати. Отако дивлюся, мої підписники там щось ставлять, класи, коментують. Ой. Думаю, що знімати, що показувати. Якийсь такий настрій. Але нічого, все буде добре. Люблю, цілую, пока.